Мене звати Ірина, мені шістдесят років. Я пенсіонерка, але я маю хобі. Я працюю моделлю. І ви знаєте, коли я почала працювати моделлю, я замітила, що для жінок нашого віку, ну, може не тільки нашого віку, дуже важлива посмішка. А посмішка – це, звичайно, зуби. І красиві зуби. Тому я хочу розказати одну свою таку історію. Коли я вперше почала зніматися в зйомках спортивних, туди приходили різні люди. І в першу чергу я звернула не на морщини, а на, на посмішку, на зуби. І я зрозуміла, що саме головне в обличчі – це зуби. Коли красиві зуби, тоді красива й посмішка, і красиве обличчя, і людина виглядає молодо. Тому я хочу побажати всім людям похилого віку звертатися частіше до стоматологів, займатися своїми зубами, тому що це дійсно дуже красиво, коли ти посміхаєшся і в тебе гарні, білі, справжні зуби. Мене привело в клініку. Це моя проблема, яка була в молодому віці. В молодому віці мені вирвали два з передніх зуби. Після цього мені поставили коронки. Але ви знаєте, ще в ті роки, в молодому віці, це мені було сімнадцять років, це був Радянський Союз, і ставили коронки, ну, дуже такі негарні. І мені приходилося кожних майже десять років міняти їх, тому що і технології були застарівші. Зараз, звичайно, це все йде по-новому. І тому зараз от останні зуби, які в мене знаходяться, це я робила в клініці, вони дуже красиві і мені вони дуже подобаються. Перед імплантацією я боялася більше всього, це не саму операцію, а боялася післяопераційний період, що імплантанти не приживуться, тому що багато моїх знайомих, вони говорили про те, що імплантанти можуть не прижитись. Але я вважаю, що якщо ти попадаєш до хорошого спеціаліста, приживуться імплантанти, і гарні будуть зуби, і можна буде все ними і кусати, і їсти, все остальне. Чому я вибрала клініку Ukrainian Dentist Club? Тому що мені порадила моя подруга, яка робила собі тут зуби і імплантанти. Вона дуже була задоволена. Так як вона сказала, що тут хороші спеціалісти, молоді, професійні, нові технології. І я вирішила спробувати зробити тут. Робила зуби у свого лікаря двадцять років, але все ж таки захотілося спробувати щось інше, тому що в житті треба щось міняти. І не тільки клініку, але і посмішку, і зуби. Але я би вам рекомендувала цю клініку, тому що мені тут подобалося.
В процесі імплантації, коли мені вставляли імплантацію, мене дуже здивувало, що сам процес, сама операція пройшла швидко. І це дійсно правда. Я якби трошечки боялася, але я знала, що там іде хороше обезболення, але не надіялася, що так швидко. Тому це мене саме здивувало. Ну і, звичайно, що хороші спеціалісти. Результатом я дуже задоволена, тому що, по-перше, я можу посміхатися. Я стала виглядати, ну, я так думаю, на років десять молодше. І сподобалося, ну, все мені сподобалося тут в клініці, чесно. Тому я вам рекомендую сюди звертатися. Знайомі, звичайно, коли побачили мою посмішку, мої нові зуби, вони були в шоці, що, по-перше, це натурально, це не білосніжні зуби, а саме такі натуральні. І ви знаєте, куди б я не зверталася, і навіть і на зйомках, і чесно скажу, коли я була от на відпочинку, всі мені дуже казали, що в мене гарна посмішка і гарні зуби. І тому я рекомендую звернутися в клініку Ukrainian Dentist Club. Вона крута. Я хочу сказати, що не треба боятися робити імплантанти, тому що ця процедура, вона безболісна і швидка. Я хочу порадити даже навіть людям, пенсіонерам старшого віку, робіть зуби, тому що це ваше здоров'я. І справді я от чесно хочу сказати, чому я так рекомендую ці імплантанти, тому що вони в мене є, і я не хочу в свої вісімдесят років залишитися без зуба, тому що це моє здоров'я, це мій шлунок. І ще я хочу сказати ще раз, не боятися звертатися до нових лікарів, які володіють новими технологіями. Це дуже-дуже зараз класно.